Я тут завдяки своїй свободі волі, переконанням, любові, повазі та відчуттю єдності зі своєю нацією. Можливо, ті, хто так говорять, не можуть уявити собі людину, яка стоїть, мерзнеть або навіть терпить насилля за єдине, <clears throat> лише за мети відстояти свої права, навіть на голому ентузіазмі, як то кажуть. Можливо, таке не вміщається у їхній свідомості, але це не лише вміщається в моїй свідомості, це є частиною моєї реальності. Друге, я хочу відповісти на таке запитання. Чи тобі погано живеться? Справа не в тому, як мені живеться, який у мене рівень зарплатні. Лише люблячи свою державу, відстоюючи її свободу, кожного дня оцінюючи свої дії та переоцінюючи принципи, за якими функціонує наше суспільство, кожен день вкладаючи серце, розум та волю в свої дії, в плекання нашого майбутнього. Лише так ми можемо бути синами та доньками своєї країни. І останнє та найголовніше, я хочу відповісти усім тим, хто говорить: ну і нехай їх розгонять, нехай поб'ють, але ж вони заспокояться. Ті, хто так говорять, не розуміють, що ті люди, кого б'ють, відстоюють саме їх права, їх свободу, права їх дітей, майбутнє нашої країни. Я хочу сказати, що сьогодні влада вже не продемонструвала свої засоби, якими буде діяти, вона їх вже ствердила. То ми маємо розуміти, що якщо сьогодні ми не будемо відстоювати свою свободу, не будемо об'єднуватися, то завтра, вільного завтра вже може не бути. Вчора 1000 чоловік захищала свободу мільйонів. Тому сьогодні мільйони повинні захистити свободу та життя тисячі наших героїв. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І хочу закінчити. Сьогодні я побачила плакат, на якому було написано перечоркнуто смерть ворогам і написано життя друзям. Я хочу, щоб мої друзі жили у вільній країні, у країні, де поважають кожну особистість. Тому слава Україні! Дякую.
Когда вышло 2 миллиона 400 тысяч человек, и это недоразумение, которое говорило «почую каждого», не хотел, не хочет слушать 2 миллиона 400 человек, я думаю, в это воскресенье выйдет 4 миллиона и скажет ему: уходи, дорогой, по-хорошему, давай, давай, до свидания.
І хто б що сьогодні щось не казав, єдина велика європейська Україна постала! Друзі, це ваша заслуга! І чим більше нас буде тут кожного дня, тим рішучішими будуть дії всіх українців, бо вони так само відчувають, що Харків б'ється в суголоссі з Київським Майданом! Друзі, ми – це Європа! Харків – це Європа! І я впевнений в тому, що буквально кілька днів і цей режим піде у небуття! Банду! Геть! Банду!
Банду! Банду! Банду! Друзі, тільки за сьогодні штаб національного спротиву обласний відправив на Київ 170 наших земляків, 170 харківців наразі або вже на Майдані, або наближаються туди. І так майже щодня. Та вікопомна і рішуча мить, коли ми вже не мусимо сидіти біля комп'ютерів та на диванах, споглядаючи все, що наразі відбувається у Києві. Ми мусимо власними руками та серцями довести до скону цей кровожерний режим. Ви готові до цього? Друзі, час рішучих дій настав. І сьогодні вони остаточно перехнябили все, на чому трималися. Цей уряд прогнив наскрізь. І ми перемагаємо! 2 роки в цьому місці б'ється ненастанно серце жінки, яка є мотором революції. Її ім'я Юлія Тимошенко, вона тут з нами. І її присутність надихає нас на рішучі дії. Друзі, найголовніше, що сьогодні триває, це революція! Революція!
Перчатки. Перчатки очень важно, очень нужны.
А вы показывали в вашем тревожном чемоданчике там кисточки, это зачем?
Кисточка? Ну, знаете, у нас самая лучшая елка, которая была за историю независимости Украины. Если вдруг мне захочется внести свой вклад, то я буду знать, что у меня есть инструмент, которым я могу это сделать. То вот. Нет, не боюсь. Чего? Я больше боюсь то, что может произойти в будущем, в принципе, если сейчас не предпринять активных действий. Да, фонарик очень важен инструмент. Точно. Потому что им можно давать сигналы на расстоянии. На случай, если связь будет прервана. Небольшой ремнабор.
Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Харків, Київ разом! Харків, Київ разом! Харків, Київ разом!